Вітання всім, хто тримає район. Коли я починав розбиратися в українській анімації, я думав, що рано чи пізно всі мульти закінчаться, і мені доведеться робити щось інше. Там, знаєте, придумувати щось нове чи повертатися до старих форматів. Я все ще чекаю. Проте навіть в такий складний та буремний час нові мультики продовжують з'являтися, що чудово, бо говорити про них я обожнюю. Більше я, певно, тільки люблю нести та й твердо впевнений, що зайвий розголос цим проектам не завадить. Сьогодні в нас на розгляді два цікавих пілоти українських мультсеріалів, тому не тягнімо довго і погнали. 7 січня нам вирішили зробити подарунок на Різдво по старому календарю і презентували світу першу серію серіалу про пса Патрона. Починається все з заставки, де нам показують головних дійових осіб – самого пса Патрона і його друга кота Тома. Кіт залипає в пралку. Перекидується парою слів про те, як їхні справи, і Патрон не хоче нічого розповідати про свої діла житейські. Том стає гіпножабою з Футурами і все-таки переконує собацюру, щоб той розповів про свої пригоди. Отримав він одного разу повідомлення про підрив моста.
Was that the bite of 87?
І треба все перевірити. На жаль, він розслідував не справу Кримського моста, і своєю дедукцією він доходить до висновку, що це справа рук бубухів. Ну і назва для злодіїв. Навіть зважаючи на те, що мульт спрямований на більш дитячу аудиторію, назвати злодія Бубух – така собі ідея. Так, я шукаю сенс в мультиках для дітей. І що ти мені зробиш? Вилазить короп, який в розгубленості через невідомий предмет. Йде лекція від патрона, що чіпати такі речі не варто і необхідно одразу кликати на допомогу. Тобто тут в нас йде ще повчання. Дора мандрівниця момент чисто.
Потрібна твоя допомога.
Невідомим предметом виявляється закладений кристал з дистанційним керуванням, яке знаходиться у Бубуха. Допустити детонацію не можна, тому починається екшн-сцена з переслідуванням злодюжки. І з допомогою коропа, який виявляється знає карате, нейтралізують поганця, а ДСНС ліквідують кристал, який виявляється ракетою. Кіт і пес далі точать ляси.
Ну нічого, я справжній українець.
Ну реально, Том чисто українське ім'я. Став лайк, якщо ти теж Том, тільки де Джері. По першій серії можна сказати, що все досить непогано виглядає. Мульт, окрім мети розважити, бере ще на себе задачу донести меншим та й не зовсім меншим глядачам про всі жахи, які приносять з собою болотні окупанти в такій грайливій і дружелюбній формі. І коли починаєш думати про це більше, то тільки згадуєш, що хочеш дуже сильно задонатити на ЗСУ. Візуальний стиль витриманий добре, виглядає привабливо, по-живому і динамічно. Вони тут взагалі смаколик. Анімації місцями бракує кадрів, що не дивно, бо самою анімацією займалися лише три людини. Ну і Бобух, звісно, трохи крінж. До речі, мене здивувала величезна кількість іноземних коментарів під мультом на ютубі. І щоб ви розуміли, їх справді до стобіса. This was the best cartoon I have ever seen. Can't wait for more episodes. Ну що ж хочу сказати, мало мультів бачила, але позитивна реакція не може не тішити. І скільки бабла апнуть творці на іноземних переглядах? <laughs> Можу тільки порадіти і по-світлому позаздрити. Буду стежити далі, очікувати на покращення і, можливо, ще повернусь до цього мульта у якомусь зі своїх відео. Пес Патрон, звісно, крутий, проте мої патрони і спонсори, які підтримали вихід цього відео, крутіші. Ви теж можете підтримати мене за посиланням в описі та отримати різні плюшки в подяку. А ми рухаємося до нашого наступного пацієнта.
Любительський мульт занімований однією людиною. Один факт цього вже заслуговує величезної поваги. Університет Чупарського. Вийшов він трохи давніше, і я хотів про нього поговорити, але ніяк не підверталося можливості. Тому стартує все з стилізованого промо-ролику універу Чупарського з показом всіх технологічних принад та переваг, які відкриються тобі при вступі. Ех, якби такий універ існував в реалі. І я що для тебе? Жарт?
Не витрачай мій час на свої роздуми. Вступай в університет Чубарського прямо зараз, шмат грьобаного.
Два друга, Андрій та Остап, вступили до цього універу і обговорюють свої очікування від студентського життя. Туси, гулянки, п'янки, довгі безсонні ночі через сесії і купа непотрібних і складних завдань. Одним словом, все, що я прогавив через дистанційку, окрім останніх двох. Ректор Яйцедуб Степан Романович, навіть ім'я цього ректора я знаю, а свого ні, виголошує мотиваційну промову в стилі Войтенка.
Считаю за первой полезной идеей применить эту идею.
Андрюха хоче склеїти собі дівчину і побухати ввечері. Остап не такий впевнений в пікаперських здібностях свого товариша, тому б'ються об заклад, і блондин має час до кінця дня. Перекидається купою жартів та відсилок до попкультури
Злий брат-близнюк декана зі спільноти?
Та ні, як лисий з Brazzers.
та знаходять об'єкт свого зітхання. Незграбна сцена флірту та відсутність взаємної симпатії приводять подруг до еджелорда Роми, який весь такий похмурий і за яким 100% будуть сохнути дівчатка в тіктоці. Пацани роблять те, чого я не зробив ні разу за весь минулий семестр. Приходять на пару. Її веде чел з кібернетичною рукою, якого звати Борис, і якому подарував свій голос Рендарус.
Мене звуть Мурштейко Борис Якович.
Всім привіт! Ви на каналі Rendaros.ua.
І я дико кайфую з його голосу всюди, де чую, і тому його лекції я б слухав уважно і не пропускав ніколи. До речі, про озвучку. Тут у нас майже зірковий каст з популярними блогерами на всіх ролях, що додає ще декілька балів у копілку крутості цього мульта. Андрія виганяють за недоречні питання, і пацани попадають в лабораторію однорукого професора і роздивляються дивовижні винаходи цього генія розуму. Оскільки суперважливе для нашого уряду творіння охороняється як російські склади з боєприпасами, Андрюха створює супербджолу мутанта і знищує її паралельно з половиною стіни. На розгардіж приходить подивитися професор і офігіває від скоєного. Брати відповідальність за свої вчинки не круто, тому хлопці спихають все на російського шпигуна, бо якщо б були винні вони, то їх відрахували б у перший же день. На новини про диверсанта одразу підтягується ректор, щоб знайти цього підступника. Пацани сидять на парі в чувака з московським акцентом, і от я, звісно, не Шерлок, але щось мені підказує, що шпигуном може бути він, якщо це все, звісно, не їхня вигадка. Андрюха, Рома та Остап вирішують теж шукати шпигуна. Плюс пацанам треба переконати всіх, що вони це не придумали, і шпигун справді існує. Чувак з лабораторії, якого вкусила оса, став зомбі і влаштовує масштабне зараження. Хлопаки хочуть йти, але їх вирішують перехопити зомбаки.
Треба тріпать!
І вони втікають на вищий поверх, натрапляють на Іван Іванича і проводять його до лабораторії, де виявляється, що він справді російський шпигун, а не їх побрехенька для відмазки.
8 лет він шукав спосіб проникнути туди. Я б сказав, що це тупо, і докопався, що за 8 років можна було б щось придумати, але знаючи, які вони в реалі, все досить правдоподібно звучить. Через геніальну відсилку до хороших русських
Ним увесь час був хороший Іван Іванович, і ніщо на це не натякало.
Борис поквитався з шпигуном, але московит є московит, і він забирає професора з собою на дно. Пацани та дівчина пробують вибратися з лаби, де їх оточили зомбі. Рома втікає від них на джетпаці, хто куди, а я позйом. А Остап знаходить рідину, яка нейтралізовує нежить і завершує зомбі-апокаліпсис. Все добре, що добре закінчується, і можу сказати, що перша серія виглядає чудово. Виконаний серіал в швидкісному ситкомному стилі, який віддає трішки Ріком та Морті і Гріфінами, через що жарти сипляться як з кулемета, і сам темп оповіді є досить високим.
Ось, глянь сюди!
Наголошую ще раз, щоб ви самі переглянули все, бо я купу моментів упускаю, спеціально щоб вам було потім цікаво дивитися оригінал самостійно. Якихось сильних зауважень у мене немає. Гумор чудовий, смішний, власне, і дотепний та динамічний. Можливо, трішки стереотипно, і в персонажів немає чітко виразно прописаних характерів. Моментами вони просто відчуваються як набір стереотипів, які роблять стереотипні речі в стереотипному оточенні. Ну, звісно, наскільки це можливо зі всіма тутешніми дивовижними винаходами і придебенціями. Радий, що цей серіал так файно зайшов, і з нетерпінням чекатиму на нові серії та розвиток і покращення всього. Не забувайте про лайки, підписки та дзвіночки. Пишіть, як вам такий формат об'єднаних оглядів на новинки. А ще я зрозумів, що зовсім забув пропіарити два найкращих місця в цьому світі. Мій Discord сервер, де ми пізнаємо всю глибину та сенс шахмат.
Усім доброго вечора. Сьогодні дуже велика новина. Я граю з Нейдом в шахи.
Проводимо різноманітні івенти з різних ігор для великих компаній та й загалом лампово проводимо час. І мій телеграм, де я пощу про всі обнови, які відбуваються в моєму житті, різноманітні меми, тизери та дуже важливі соціальні опитування. Якщо хочете не загубитися і знати, чи я живий,
Я живий!
можете підписатися ще й туди. І до зустрічі вже зовсім скоро у новому відео.